Вибачте, а ви художник?
Ні, не художник.
Вибачте, а ви математик?
Ні, не математик.
Вибачте, а ви літературознавець?
Ні.
Вибачте, а ви редактор?
Ні. Слухаю вас. Так, так, я згодна з вами. Так, так, добре.
Вибачте, а ви секретар?
Ні. Ти моя рідна земля, батьківщина.
Вибачте, а ви поетеса?
Ні.
То ким ви все ж таки працюєте?
Я вчитель початкових класів Дніпровської гімназії номер сто двадцять один Раковська Світлана Сергіївна. Давайте запам'ятаємо: одна книга, одна ручка, одна дитина, один учитель можуть змінити світ.